Вітаю слухачів Українського радіо, які у цій порі разом із нами залишаються та приєднуються. У студії для вас працюю я, Олена Зелінченко, і далі ми говоримо про тероризм. Тероризм – це зброя слабких у боротьбі з сильними, сказав свого часу колишній речник НАТО Джеймі Ші. Ми знаємо, що нині у світі існує безліч організацій терористичного спрямовування. Деякі з них найвідоміші, тому що постійно заявляють про себе. Події в Ізраїлі актуалізували цю проблему, тому що це реальна проблема для всього світу, адже терористи зазвичай обирають для своїх атак звичайних людей, мирних громадян. Ну і, звісно, далі вони поширюють свою діяльність вже на щось більше. Поговоримо про глобальні терористичні організації і про те, як з ними ведуть боротьбу у світі. Денис Попович, військовий оглядач, зараз у студії Українського радіо. Вітаю, пане Денисе.
Доброго дня.
Отже, якщо глобально взяти, я розумію, що кількість, напевне, вимірюється тисячами.
Ну, за тими відомими даними, десь близько сотні.
Близько сотні, і із них лише з десяток, які можна назвати найбільшими, такі, що проявляють себе дуже активно і відомі всьому світу.
За відомою інформацією. Ну, я не готовий сказати, чи з десяток, але такі є.
Якщо ми говоримо загалом про ідеологію тероризму як таку, ну, тобто чи є в них ідеологія, чи вони керуються якимись своїми правилами, тому що зазвичай все зводиться до того, що зробити гірше, зробити погано, зробити е, якісь речі, які межують саме от забиранням життя, е, смерті, здоров'я людей тощо.
Ну, ідеологія є завжди. Ми зараз кажемо про інструментарій. Тобто зробити гірше, позбавити когось життя, взяти когось заручники – це інструментарій для того, щоб досягти власної мети.
Для чого?
Якщо ми кажемо про ідеологію, то давайте візьмемо, припустимо, ІДІЛ. От, відома організація, чого вона хотіла досягти? Вона хотіла досягти великої такої ісламістської мусульманської держави, навіть карти публікувалися, вона там охоплювала Ірак, ж не називалася Ісламська держава Ірака та Ліванта. Тому в них була така халіфат, така величезна держава. Якщо ми кажемо про ХАМАС і про Хезболлу, то вони заперечують існування держави Ізраїль, тобто в них є власні ідеологічні, скажімо так, настанови. Тому ідеологія, якісь теоретичне обґрунтування їхньої діяльності є фактично завжди.
Ну, але якщо проаналізувати, наприклад, ті найвідоміші навіть з тих, які ви назвали, це зазвичай е, забезпечення свого існування, своєї території, належного там інструментарію для ну, міні-держави, держави повноцінної, чи це інші бувають цілі?
Ну, там по-різному. Якщо ми кажемо про формування якоїсь держави, то ця держава, ну, вона підпорядковується, скажімо так, якомусь початку, так? Тобто якесь обґрунтування є історичне, або ідеологічне, або щось інше. Інша справа, наскільки вони стають великими, наскільки вони мають, скажімо так, бойове крило, наскільки є фінансування, тоді є, скажімо так, підґрунтя для того, щоб вони могли здійснювати свої цілі.
Я до того, що чи є можливість у терористів перейти в площину мирного життя? Тому що читала історію Іра, коли навіть її члени потім ставали членами парламенту.
Ну, до речі, от якщо ми кажемо про Хезболлу, да, це вона в Лівані, то там є у них партійне крило, партія є, а є бойове крило. То от Хезболла у нас представлена в парламенті ліванському. Якщо ми кажемо про ХАМАС, так, там теж так само є політичне крило, є бойове крило. То з точки зору соціалізації, да, от там вони такі доволі, доволі соціально орієнтовані хлопці, хамасівці. Тобто вони там будують в секторі Гази школи, дитячі садки, освітні заклади. Тобто не обов'язково це от руйнування, забирання життів. Вони руйнують, забирають житті, коли, коли вони хочуть, коли вони хочуть досягти своїх цілей. Я тут їх не ідеалізую. Просто ви запитали, от, якщо казати про, скажімо так, мирне життя, то от Хезболла і ХАМАС, вони на своїх територіях, в тому числі і беруть участь в політичному житті.
Але у мене виникає питання щодо Хамасу. Наприклад, коли ситуація Ізраїль атакує, вони всі, ну, бойовики, поспускалися в свої вириті і добре облаштовані укріплені тунелі, а цивільне населення залишилося на горі.
Ну, знаєте, тут же підходи, скажімо так, до ведення бойових дій, до захисту і таке інше. Ми зараз знову ж таки будемо ризиковувати, ми зараз їх ризикуємо ідеалізовувати, цього не треба робити.
В жодному разі.
Але, але знову ж таки, коли вони казали, що вони хочуть сформувати якусь власну державу, якусь власну ідеологію, вони повинні якимось чином е, згуртовувати біля себе людей. А це неможливо робити, якщо тільки, значить, скажімо так, займаєшся військовою тематикою і військовою сферою. Повинна бути якась соціалізація. Тому вони таким чином там і відпрацьовують.
Щодо Хамасу, його, можливо, трошки історію, хоча ми вже її кілька разів проговорювали в різних варіантах, тому що там, починаючи з кінця вісімдесятих, мені цікаво, наскільки ця організація впливова, наскільки авторитетна в світлі і в контексті заклику до мусульманського світу, мовляв, повставайте і приєднуйтесь до нас. Чи готові всі до них приєднатися?
Ну, зараз ми бачимо, що буквально сьогодні там були погрози створити такі масштабні акції протесту. Ну, от, мало не єврейські погроми. Тобто ми зараз бачимо, що арабський світ, він, в принципі, де-інде піднявся. Тобто, в тому числі і в Ірані були святкування, в тому числі і в Лівані ми бачили реакцію, в тому числі ми бачили заклики, що треба, значить, в Йордані яка, в принципі, є доволі такою проамериканською, але там так само були заклики підтримати палестинців. Більше того, в певних європейських містах і навіть в американських містах були, були демонстрації на підтримку палестинців. Тому от ця організація, вона от, коли стався цей конфлікт, вона продемонструвала, що, в принципі, вона має певний вплив в арабському світі.
Ну, от сьогодні тринадцяте число, вони оголосили джихад і закликали всіх повставати. Відбудеться це? Дійсно підуть інші е, організації терористичні, зокрема, або країни цілі, навіть якщо вони там не настільки в проявах терористичних, от на цей заклик відгукнуться?
Ну, давайте подивимось. Давайте подивимось, буде ситуація розгортатися. Поки що ми бачимо, що певна підтримка от, палестинців в арабському світі є. Ми бачимо і демонстрації, ми бачимо і акції, які спрямовані на підтримку палестинців. Тому певний, певна реакція у нас присутня.
Просто якщо проаналізувати перші дні, коли так само ХАМАС закликав, то не надто була такою аж яскравою і різкою реакція інших. Тобто всі спостерігали, очікували і дивилися, ну як завжди, як розгортатимуться події, як відповідно діяти. Ну там з Лівану ще, здається, Хезболла починає щось атакувати, але не настільки масово, як могла б розгорнути там інший фронт.
Ну, давайте будемо розділяти. Якщо ми кажемо про якісь цивільні, громадянські виступи, то це одне. Якщо ми кажемо про військову реакцію, то поки що ми бачимо, що Ізраїль стягнув війська, в тому числі до кордонів з Ліваном, і там максимум, що є там певні мінометні, мінометні обстріли та пристрілки. Поки що Хезболла жодним чином не намагається наступати на територію Ізраїлю.
Кожна з терористичних організацій має фінансування для того, щоб і самим виробляти зброю, закупляти її, для того, щоб підтримувати взагалі свою діяльність, тому що без фінансів, зрозуміло, такі великі операції або якісь терористичні акти проводити нереально. І я от кілька історій читала, зокрема із Німеччиною, де на кордоні дуже часто затримували партії цілі збагаченого урану, який вивозився, його затримували, але, знову ж таки, експерти припускають, скільки було не затримано. Тобто різні терористи збирають, намагаються от різну зброю різного штибу в себе там клепати, технології закупляють. Ми бачимо, як інколи десь на поверхню спливають переговори різні. Також кажуть, наприклад, та чи інша організація терористична – це проксі якоїсь держави, знову таки. Чи можна простежити ці канали фінансування, якось обмежити, вплинути і взагалі їх перекрити?
Ну, обмежити, вплинути, перекрити можна. Якщо ми кажемо про ІДІЛ, то там певним чином була нафта. Тобто вони торгували нафтою, вони захоплювали там нафтові платформи, нафтові вишки, намагалися організувати торгівлю нафтою. Зокрема, якщо ми кажемо про Хезболлу і про ХАМАС, то це проксі Ірану. Відповідно, Іран надавав і фінансову підтримку, і організаційну підтримку, і в тому числі ізраїльська сторона заявляла про те, що Іран тренував бойовиків і надавав сили та засоби для того, щоб хамасівці здійснили цей наступ на територію Ізраїлю. Другий бенефіціар тут, безумовно, Російська Федерація.
Якщо е, справді е, сьогодні будуть якісь масові виступи, там буде оголошено джихад, ба більше ще єврейські погроми, не дай Боже, там знову ж таки будуть організовані десь в певних країнах, то це, безумовно, вигідно для Російської Федерації, оскільки їй вигідно створити ще одну гарячу точку по всьому світу для того, щоб відволікти увагу від українського кейсу, від України, від російсько-української війни. Ми знаємо про те, що Російська Федерація дуже любить одну проблему перекривати іншу. Тобто проблема, яку вони створили з Україною самі для себе, зараз в них не вирішується. Тому треба зробити ще іншу, більш глобальну проблему для того, щоб перекрити цю і таким чином відволікти увагу від України і е, сподівання на те, що Захід буде більше підтримувати Ізраїль, не Україну. Е, тобто це перше, значить, те, що Російська Федерація хоче. Друге, ми так само знаємо про те, що і Російська Федерація, вона підтримувала, спілкувалася, мала контакти з Хамасом, так само надавала фінансову підтримку. І оця історія з Хамасом, котрий зараз знаходиться на палестинських землях, ми знаємо про те, що і з Радянського Союзу ця ситуація тягнеться, тобто Радянський Союз так само підтримував контакти з палестинцями. Тому от ми бачимо, що не менше два джерела, два джерела, які можуть бути спрямовувати свої, свою підтримку на потреби Хамасу.
Цікаво з юридичної точки зору, якщо, наприклад, доведено або відомі шляхи фінансування підтримки тих чи інших терористичних угруповань з боку конкретних держав, але самі держави ж не визнаються держава-терористка, тобто це держава більш агресорка, ну так кажуть принаймні юристи, це правильніше, тому що терористичні організації – це конкретно от таке угруповання. То чи можна от юридично протягнути, скажімо, відповідальність вже конкретно покласти на країну, і щоб країна за це відповідала? Чи в нас так от всі розуміють, де ці зв'язки, куди ниточки тягнуть, але в результаті...
Ну, це питання політичної волі, як для будь-яких санкцій. Давайте ми згадаємо, коли на першому етапі з чотирнадцятого по двадцять другий рік Російська Федерація здійснила агресію проти України, ну, в певних обмежених рамках, так, котрі тоді обмежувалися Кримом та Донбасом, частиною Донбасу, то був один рівень санкцій. І як ми там не вимагали, значить, ці санкції розширити якимось чином для того, щоб мати більше вплив на Російську Федерацію, це розширення санкцій сталося тільки після того, як відбулося широкомасштабне вторгнення на другому етапі. етапі. І те зараз, скільки разів, де ми казали про те, що треба, значить, накласти обмеження на торгівлю нафтою, газом і таке інше. І це те, те ж саме робиться в обмеженому, в обмеженому виді. Тобто це питання політичної волі, накладення санкцій на ті держави, які зараз фінансують терористичні організації.
Про що це говорить, якщо, наприклад, ця воля не реалізовується, не накладаються санкції або не настільки сильні і потужні, щоб обмежити, перекрити канали? Ну, тобто це що, комусь вигідно, чи цим хтось користується? Чому так?
Це, безумовно, комусь вигідно, або це комусь невигідно. Тобто це в кожному разі треба розглядати індивідуально. Якщо ми кажемо про Російську Федерацію, ми чудово розуміємо, чому цього не, не було в свій час. Тобто була торгівля з нафтою, нафтою, газом, тобто хтось не хотів для того, щоб там були енергетичні кризи, таке інше. Хтось був зав'язаний на цій торгівлі, хтось мав бізнес. Тобто всі ці чинники вони накладалися, таким чином було зволікання з накладанням санкцій.
Тепер щодо того, як можна, наприклад, боротися із терористичними організаціями не тільки через санкції. Читала різних експертів, і багато хто звертає увагу на те, що різні країни, де відбувалися терористичні атаки, акти, по-різному реагували. Хтось агресивно, ну, власне, от свіжий приклад, Ізраїль. Агресію одразу у відповідь, тобто жодних переговорів з терористами, жодної пощади. Пам'ятаємо атаки також в Сполучених Штатах на вежі-близнюки, Пентагон, можливість, ну, цю, яку намагались реалізувати терористи. І так само тут згадують Тоні Блера, який свого часу казав, що потрібно тримати кийок в руках, але от візуально або там зовнішньо не показувати ознак, що ти злякався або починаєш агресію реагувати, тому що, мовляв, терористи цього і чекають.
Ну, різне ставлення. Ми бачимо, що якраз Ізраїль до події сьомого жовтня, він якраз намагався так більш-менш там з ними співпрацювати, домовлятися таке інше. Коли відбулися, відбулися ці атаки, Ізраїль визнав стан війни і почав військові дії фактично проти Хамасу. Очікуємо там на наземну операцію, подивимося, як там далі буде ситуація розгортатися. Так само було і стосовно ІДІЛ. Там було оголошено війну, тобто, зокрема, Сполучені Штати вели війну, ну, там Російська Федерація так само хотіла примазатись до цих бойових дій, там в них були свої, свої мотиви. Але так чи інакше, це знову ж таки була війна, тобто була військова операція. Знову ж таки, серед терористичних організацій є Д Н Р, Л Н Р.
Так.
Чудово ми знаємо. Ну, от, так само був, був військовий компонент з нашого боку, в тому числі.
Тут цікаво...
Антитерористична операція.
Так, так, так.
Ну, от. Е, якась е, терористична організація, про яку ніхто не знає. Ну, от, бо, як, як я вже казав, там близько сотні, лише за відомими даними, в світі налічується. Там вони когось захопили заручника, там, з, з вимогою там, когось звільнити, там, умовно кажучи, то з ними не церемоняться. Відразу поліцейська операція і, і захоплення, і далі, значить, відповідно, всі заходи стосовно законів. По-різному, насправді, це є, і різні держави відносяться до цього по-різному.
Я згадувала Джеймі Ші, колишнього речника НАТО, читала його велику статтю свого часу, якраз у рамках НАТО пояснювала, що таке тероризм, різні приклади наводило. І він говорив про невідповідність того, скільки коштів витрачає кожна сторона. Тобто терористам, наприклад, теракт у Сполучених Штатах Америки у дві тисячі першому, він обійшовся буквально там в тисячі доларів, а Америка витратила на те, щоб ліквідувати Аль-Каїду, обезголовити понад трильйон, здається, доларів, тобто не співмірні такі суми витрачаються. Чи є рецепт, скажімо, для країн, як реагувати правильно, щоб і зрештою дати раду цим терористичним організаціям, чи знищити їх, чи е, якимось чином покарати, але так, щоб це, ну, от, не виливалося для країни теж, для платників податків такі величезні кошти?
Ну, знову ж таки, все індивідуально, розумієте? От, і питання, знову ж таки, як діє та чи інша терористична організація. Пам'ятаєте, коли е, на початку вторгнення Хамасу на Ізраїль, в Ізраїлі всі казали про те, що проморгали розвідувальні органи Ізраїлю, значить, цю, цю історію, це вторгнення. Ви знаєте, от лише самі терористи знають, коли вони намагаються зчинити той чи інший теракт. Скільки їм це буде коштувати, яка буде організація і таке інше. А потім вже ліквідація цієї розгалуженої мережі, ясна річ, вона вже обходиться в зовсім інші суми. Тому тут ця співмірність, вона м- доволі умовна. Тут же питання яке? От є якісь вимоги стосовно того ж Хамасу, знищити державу Ізраїль. Є е, ті е, фінансові втрати, які будуть, значить, направлені на те, щоб знищити ХАМАС. От давайте ми порівняємо знищення держави Ізраїль або там кілька мільярдів доларів на бойові дії е, стосовно, значить, знищення цієї організації. Яка співмірність?
Ну так.
Тобто це все, знову ж таки, індивідуально і, знову ж таки, там треба дивитися по ситуації, яка склалася в той чи інший час.
Пане Денисе, головне питання для України. У нас от так звані ел ен ер, де ен ер визнані терористичними організаціями. Лише в лютому цього року визнали Пе Ве Ка «Вагнер» терористичною організацією. «ХАМАС» ми досі не визнали такою.
Ну, стосовно Хамасу, наскільки я знаю, є законопроект від народного депутата Олексія Гончаренка, так, про визнання ХАМАС терористичною організацією. Він надійшов до Верховної Ради десь три дні тому чи два дні тому.
Тільки зараз.
Тільки зараз. Ну, але ж тільки зараз ми бачимо, що ХАМАС може вплинути на весь світ. Очевидно, це є та реакція, яка від нас потрібна. Тобто, по великому рахунку, раніше ми не мали прикладів, поводів, підстав для того, щоб піднімати це питання на законодавчому рівні. Зараз пан Гончаренко його підняв, і тому тут треба дивитися щодо політичної волі стосовно ухвалення цього законопроекту. Це питання до народних депутатів, наскільки вони готові розглянути цю ініціативу в Верховній Раді, як скоро.
Чи от щодо списку тих організацій, які у нас визнані терористичними, ну, наскільки, які критерії для того, щоб організація туди потрапила, тобто що, що потрібно врахувати, там, скажімо, депутатам, які починають ухвалювати подібні рішення?
Ну, важко сказати, що, що має бути. Ну, стосовно Д Н Р, Л Н Р зрозуміло.
Угу.
Ну, стосовно Хамасу, які будуть для цього, скажімо так, підстави. До речі, цей законопроект, здається, не з'явився ще на сайті Верховної Ради.
Ну, очевидно, так.
Тому, тому, тому зараз неможливо, неможливо сказати, які саме там були підстави для визнання Хамасу терористичною організацією. Це треба запитати пана Гончаренка.
або дочекатися, поки цей законопроект з'явиться на сайті.
Я дякую вам за те, що знайшли час і завітали до студії. Ми поговорили про тероризм у світі. Розуміємо, що ну, в один момент подолати це зло не вдасться. Ба більше, можна сказати, що от як площини добра і зла, так само і тероризм, він все одно паралельно існуватиме. І якщо навіть десь щось одне знищуватимуть, виникатиме щось інше, ну тому що така от історія цього зла. Денис Попович, військовий оглядач, був у студії Українського радіо.